Добрий день. Освіта після 9 класу, і не тільки після 9 класу, освіта в Чехії. Мене звати Наталя Омельченко, я коуч вибору професій, консультант з освіти за кордоном, і 14 років ми відправляємо студентів на навчання в Чехію. Середні школи, тобто вступ після 9 класу. Хотілося б поділитися з вами, що саме в цьому вступі, як іде супровід, які є умови вступу і взагалі які бувають ці школи в Чехії. Вони доволі різні, з доволі цікавими спеціальностями. Хочу поділитися цими моментами з вами і про що найголовніше хотілося б згадати. Ну, по-перше, да, середня освіта в Чехії триває 4 роки. Подача заяв на вступ починається з 20 лютого, і тому до кінця листопаду це творчі спортивні школи. Тому тут варто пам'ятати, що грудень, січень саме той час, коли треба визначити, що ви хотіли би їхати в чеську середню школу, хотіли би там отримати таку профільну освіту, щоб легше вступати в університет, не проходити ніяких нострифікацій, бути абсолютно готовим, мати шикарне знання чеської мови. Вступні іспити будуть відбуватися у квітні, отже, до квітня, що треба було би підготувати? Ну, по-перше, умови вступу в таку середню освіту в Чехії, в старшу, да, таку школу, завершено 9 класів в Україні, є знання чеської мови від рівня А2 і вище, розглядається успішність за 7, 8, 9 клас за 3 роки, оцінки. Чим гарніші оцінки, тим краще. Буде тестування з математики письмово, який рівень математики. Буде співбесіда чеською мовою усно з дирекцією школи, з кимсь із директорату школи, щоб потрібно відповісти на прості питання, але тим не менше дитина розуміє, що від неї хочуть вчителі. Ну і медична довідка про стан здоров'я, такий класичний формат у всіх країнах, в старшу школу він є. Який алгоритм дій при вступі? Ну, по-перше, є проєкт супроводу до таких шкіл. І вже з жовтня починається підписання договору про супровід. Спочатку вноситься 50% оплати, потім в липні ще 50%. А в середньому вартість такого супровіду 4200 євро. Що туди війде? Чеська мова, підготовка з чеської мови і математики, вона відбувається онлайн в міні-групах і ще до приїзду в Чехію. Тобто 70 академічних годин чеської мови, 30 академічних годин математики, підготовка до того варіанту тесту, який буде на вступ до школи. Подаються документи до двох чеських шкіл. Це будуть державні або приватні, це на ваш вибір, в залежності від того, які там є спеціальності.
Є спеціальний спеціаліст по середнім школам, яка консультує вас стосовно школи, проводить з вами розмову, щоб ми зрозуміли і порозумілися стосовно того, який би був вибір. В Чехії в основному готуються і перекладаються всі довідки, наприклад, про успішність 7, 8, 9 клас. Ну і, відповідно, людина за довіреністю, яку він отримує з України і перекладається чеським судовим перекладачем, подає пакет документів в школу і домовляється про час іспитів, да, інформує, коли ці іспити призначені, коли співбесіда призначена, да, тобто веде людину. Ще що потрібно розуміти, що з середини квітня до кінця квітня можуть бути поставлені дати співбесіди, десь співбесіда онлайн, але все ж таки найчастіше офлайн, і потрібно буде приїхати до Праги або до іншого міста Чехії і зустрітися з дирекцією школи на співбесіду або пройти ці вступні іспити. Крім того, все ж таки буде мова йти про легалізацію в Чехії, чи це буде віза захисту, чи це буде віза на навчання. І знову ж таки консультант пояснить, і які документи зібрати, і як податися, і де податися, і запише вас на візу, і вам потрібно буде зібрати певний пакет документів. Другий приїзд в Чехію починається з 1 липня, коли вже завершено 9 класів. Це літній інтенсив чеської мови, коли до початку навчання в гімназії, до вересня прокачуються навички чеської мови, бо все ж таки в старшій школі ти маєш розуміти хімію на чеській, да, там, математику чеською, там, географію чеською, то потрібен доволі серйозний рівень мови, B1 не нижче, а може і краще, щоб був вищий рівень мови. Які саме школи існують в Чехії? Хочу привести приклад, які, да? Ну, наприклад, є медична середня школа, тобто медсестра, догляд за хворими, ортопедичні вироби, охоронно-правова діяльність навіть, це державна школа, можна обирати такий профіль. Знову ж таки, середня школа, прикладна хімія, зубний технік, асистент-лаборант, офтальмологічний оптик. Да? Тобто такі доволі цікаві спеціальності. Особливість у тому, що після середньої цієї старшої школи ти можеш іти і працювати, ти можеш не вступати в університет, або можеш вступати в університет не зразу. Ідеш і працюєш, ти маєш диплом фахівця, і ти розбираєшся в тому, що ти робиш. А що ще є? Є промислові школи, де будуть інформаційні технології, електротехніки, машинобудування, електротехніки, промисловий дизайн, робототехніка і таке, мехатроніка. Це знову ж таки в старшій школі як окрема спеціальність утримується.
Є такі середня школа бізнесу, да, для тих діток, яким це цікаво, менеджер торгівлі, менеджер зовнішньої торгівлі, маркетолог, фахівець з продажу. Ти виходиш і ти можеш працювати за таким профілем. Є електротехнічний технікум і гімназія, де інформаційні технології, електротехніка, прикладна електроніка, державна школа. Існує середня школа управління і обслуговування, це бізнес-управління. Зверніть увагу, що тут є графічний дизайн, косметичні послуги, є менеджмент спорту. Такі доволі цікаві спеціальності, але є вартість навчання 834 євро на рік. Да? Тобто там, де у нас сказана вартість, це вже приватні школи. Середня школа міжнародних і суспільних відносин. В старшій школі ти можеш спеціалізуватися на міжнародних відносинах і дипломатії, медіакомунікаціях і піарі, право, фінанси, бізнес, світова економіка. І така школа буде коштувати 4330 євро на рік, 4 роки дитина навчається, плюс витрати на проживання, харчування. Танцювальна консерваторія має готельну справу, косметичні послуги, академію бізнесу і хореографічні класи. Профіт, така професійна школа, 1400 євро на рік. Економіка і бізнес, економіка і спортивний менеджмент, цікаві спеціальності, дуже цікаво навчатися в такій школі. Гастрономічна і готельна школа, туризм, готельна справа, гастрономія, тобто людина зі старшої школи виходить таким фахівцем, це коштує приблизно 950 євро на рік, і 4 роки ви навчаєтесь такій спеціальності. Гімназія, загальноосвітня гімназія інформаційних технологій, двомовна гімназія, і їхня специфіка – це інформаційні технології, мови програмування певні. І, відповідно, там, де двома мовами йде викладання, біля 3000 євро рік стоїть, і вартість навчання на чеською мовою 1700 євро на рік, тобто є і такий варіант, який можна обрати. Є у нас ще одна приватна гімназія, яка спеціалізується на підприємництві, якщо дитині це цікаво, а також має графічний дизайн, туризм, інформаційні технології, приблизно 1200 євро на рік коштує така освіта. Класична гімназія, тобто заклад, в якому є спеціалізації і підготовка до вступу в університет. Якщо ви не знаєте конкретної спеціальності, де би ви хотіли, якщо ви зорієнтовані на чеський університет, то це дуже гарний варіант підготовки, бо це буде дуже серйозна підготовка до навчання в чеських вишах. 2100 євро на рік. А знову ж таки, ще один варіант – гімназія, в якій більш спеціалізуються на політології, міжнародних відносин, медіакомунікації. Гімназія дуже знана, тому що постійно вони переміщуються за кордон у різні країни, приймають участь в програмі Erasmus+. І тому Ця приватна чотирирічна гімназія, 3,5 тисячі євро на рік, дає доволі цікаву програму підготовки. Англо-чеська гімназія, тобто на третьому році навчання студенти вже обирають предмети, які викладаються суто англійською мовою: психологія, соціологія, право, мистецтво, маркетинг, бізнес. І зазвичай в цій гімназії є носії мови, і приблизно там 3 тисячі євро на рік коштує навчання в такій гімназії. Крім того, є не тільки в Чехії, в Празі гімназія, є і в інших містах гімназії, в які вступають українці. Наприклад, Вища професійна медична школа в Усті над Лабем, державна, це медична сестра, лабораторний асистент, асистент зубного техніка і масажист. Тобто людина виходить з певною освітою, фахом і йде працювати, якщо хоче, після школи безпосередньо. І в Усті над Лабем є дуже цікава середня технічна школа, доволі знана. Там є автошкола, яку можна завершити, і тісна співпраця з різними університетами, машинобудування, транспортні засоби, електротехніка, інформаційні технології, логістичні фінансові послуги, інженер-механік. Це все можна отримати в старшій школі, вийти уже фахівцем. Творчі школи в Чехії. В принципі, творчі школи в Чехії – це такий нюанс, заради якого часто і обирають Чехію. Тому що тут дуже серйозна підготовка. Щоб вступити, треба подати документи вже до кінця листопада, тобто прийняти рішення потрібно дуже-дуже заздалегідь. А що потрібно? Завершення 9 класів, знання чеської мови, співбесіду пройти, оцінки 7, 8, 9 клас, портфоліо від 10 до 20 робіт. На кожну спеціальність є свої умови, це вже консультант пояснить, який вас веде. Ну і творчий іспит, потрібно буде на нього приїхати, ну і медична довідка про стан здоров'я. Дуже відома школа реклами і маркетингу, приватна школа Міхаель, мультимедійне виробництво, фотографія медіа, графічний дизайн, менеджмент і продюсування, дизайн інтер'єру, економіка і бізнес в мистецтві, і там чешсько-англійська гімназія при них існує. В принципі, це дуже гарна підготовка для тих, хто хотів би вивчати далі якісь студії мистецькі в Академії мистецтва, архітектури і дизайну в Празі, або в Вищій школі прикладного мистецтва, куди дуже важко вступити, і туди ж відноситься і факультет кіно і телебачення, тому що там конкурс 10 людей на місце. А така школа дуже гарно підготує до такої освіти, до такого навчання. Коштує вона 3300 євро на рік. І якщо ваша дитина творча, креативна, от хотіла би цим займатися, є сенс на це подивитися, тому що ця школа має шикарну матеріально-технічну базу, але є конкурс навіть при вступі в таку школу.
Середня школа мультимедійної рекламної творчості в Празі. Дуже популярна творча школа. З 2014 року навіть отримує постійні відзнаки від чеського уряду. Економіка і бізнес, художній менеджмент, продюсування, комп'ютерна графіка, анімація, мультимедіа, фотографія, медіа, кіно, анімація, мистецтво, прикладний дизайн. 1400 євро на рік, 4 роки навчання і дуже високий рівень підготовки. Художньо-мистецька школа скловиробництва в місті Кам'янецький Шенов. Давня школа, заснована ще в 19 сторіччі, і вона про вироби зі скла, світлові об'єкти, дизайни світлових об'єктів, скло і все, що з цим пов'язано, і прикладний живопис. А далі такі специфічні студії є вже в Академії мистецтв, прикладних мистецтв і мистецтв в Празі, тому щоб туди вступити, варто завершити таку школу і стати дуже унікальним фахівцем і дуже затребуваним. Середня школа кераміки в Бехіні, державний заклад, і знову ж таки промисловий дизайн, дизайн кераміки, графічний дизайн, фото, мультимедіа, 2D, 3D моделювання, аудіо, анімації і всякий інтерактив, що стосується мистецтва. Дуже цікава школа. Художня промислова школа в Світлі над Сазавою, державний заклад і цікаві мистецькі спеціальності від дизайну інтер'єра, промислового дизайну, реставрації, скульптури, роботи з деревом, ковальської ювелірної справи і роботи зі склом. Можна в державній школі отримати не тільки просто середню освіту, а ще й такий унікальний фах. Я хочу звернути увагу, що крім от школ творчих, звичайних, технічних, айтішних, школ, де є спортивний менеджмент, да, унікальна така спеціальність, є ще школи, де можна відправити дитину з 12 років на повний пансіон. Будуть надані послуги опікуна до всіх шкіл і до цих тим паче. Дуже цікаві, їх декілька всього на Чехію, а хотілося б відзначити дві з них. Ну, наприклад, да, от є школа Open Gate в школа-пансіон Чехії, школа з басейнами, з окремим кампусом, з спортивною інфраструктурою, з дуже гарно оборудованими класами, дуже з унікальним персоналом. Окремі резиденції, де живуть хлопчики і дівчатка 12 років, повний цикл проживання, харчування, догляду за дітьми в пригороді Праги. Співбесіда буде з керівництвом цієї школи, здача тесту англійської мови, тестування на рівень IQ. І, наскільки я пам'ятаю, цій школі можна вступити не тільки на початок навчального року, а десь і всередині року зайти в програму, якщо ти пройдеш ці всі співбесіди.
Тому якщо ви проживаєте в іншій країні і ви шукаєте школу для дітей з повним пансіоном, щоб вони були у безпеці, приглянуті, є такі варіанти в Чехії теж, і є такий супровід. Ну і є англійські школи, безумовно, теж, знову ж таки, школи закритого типу, де навчання йде англійською. Якщо в першому випадку ми говорили про школу, де двомовне навчання, то тут буде чеською мовою навчання і англійською мовою навчання, то школа друга, англійська школа, да, це так звані типи кембриджських шкіл, да, мова вивчення всіх предметів буде англійською. І в школу приймають круглий рік, немає вступних іспитів, гуртожитки окремо для дівчаток, для хлопчиків, повний пансіон з 12 років. Якщо ви не хотіли би, щоб діти жили на повному пансіоні, бо хтось із батьків мешкає в Чехії, то до Праги ходять автобуси шкільні. Ну, є різні варіанти, різні опції. Записуйтесь на консультацію, дізнайтесь, як воно є. Можна записатися на консультацію до мене, відповідно. А якщо це потрібно буде вже більш детальна інформація, то є кількість консультантів доволі велика стосовно середніх шкіл Чехії. Тому можна розглянути такий варіант, що дитина була у безпеці, рано почала адаптуватися до країни, в якій би ви хотіли, щоб вона отримала вищу освіту або проживала, отримала цікаву надзвичайну спеціальність, аналогів якій немає, наприклад, в Україні або в інших країнах світу. Була в такому friendly середовищі, мала опіку, є люди, які би опікувалися цією дитиною. Але до таких рішень треба підходити дуже зважено, тому що все ж таки це доволі юні діти, вони повинні все ж таки мати бажання отримати таку освіту, певну міру самостійності. І тут все потрібно багато разів зважити. І якщо ви вже зважились, то тоді чекаємо вас на консультаціях, і завжди є цікаві варіанти освіти.